Всім здорово, з вами Рома. І, коротше, вибачте, що так довго відео не було. Коротше, я оце дуже мало почав виложити відео, тому що в мене немає ідей, що знімати. І в мене тільки. Я можу знімати лише Майнкрафт. Ну, виживання Майнкрафт, 9 сезон, 9 серія, 9 серія. Я, коротше, маю цю серію зробити фінальну. І, коротше, знаєте що? Я зараз, коротше, в тишиному дворі, я буду дивитись, я сьогодні буду розказувати, як проходить день у моєму селі, ну, в моєму дворі. Ну, ви самі зрозуміли, у моєму дворі. Ну, давайте починаємо. Півень Петро зразу починає оце, ну, ви самі зрозуміли, цькувати курку. Він так робить, щоб оце. Він так робить спеціально. Він так робить спеціально, коротше, для того, щоб оце курчата появилися. Да, ні, і такий жовтий прижовтий був. Ще був такий півень Іван, він ще 7 вересня помер. Ні, він з 27 вересня вже помер. Да, я вам не розказував, може розказував, але я такий не пам'ятаю вже випадок, чи я розказував, чи ні. Ще у нас такий півень, я вже не знаю, знаєте, я хочу йому оце дати кличку півню. Ну ж таких є курча, доросле, можна сказати, що по факту доросле курча, а так уже малий півень. Малий півень, доросле курча, бо вже нормальний півень, як оцей. Він вже теж починає старих курей цькувати. Ну і не старих, і може ще молоді є. Наприклад, курочка Саша, якій виповнилося вже 10 місяців. Так, це 19 березня їй виповнилось 10 місяців. Коли одна вже буде, вона, мабуть, буде вже яйця нести. Їй десь 19 квітня виповниться понад, уже виповниться 11 місяців, а 19 травня, а ні, їй 9 місяців. 9 місяців. Це їй буде 10 місяців, оце в квітні і 11 в травні. І 19 червня їй буде, вгадайте скільки, вже буде їй один рік. Да. Нашій теличці Саші вже рік. Я вітаю її. Нашому теляткові вже 2 місяці. Да, 4 лютого, ні, 4 березня.
Я вже чую. Дивіться, отут. Капець, це капець просто. Дивіться. Три яйця тут. Три яйця, представляєте? Але це нічого. Зараз я покладу собі в карман. Може, мені на якийсь карман хватить. І ще тут немає яєць. Саме головне, що мене не цькували кури. Четверте яйце. Капець. Це круто. Слава Богу. Четверте яйце. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість яєць! Капець! Просто я розумію, як це так може бути. Так багато яєць. Це просто капець. Я буду ложити їх оце, якщо не буде місця, то я положу їх у, самі зрозуміли куди. Але, коротше, це не завжди так, бо іноді є такі випадки, що, коротше, такі випадки є, були, що іноді лише три яйця або одне випадало, або навіть ні одного яйця навіть. Такий був випадок. Десь пам'ятаю. Дуже мало, мабуть, було яєць. Або їх зовсім не було. Тут немає. Слава Богу за таке. Коротше, тут оце мішки я там проламав, бо я хотів там зламати. Оце, і я там проламав дошку, я ще хотів 8 років назад я почав це робити, але не вийшло. І нарешті я це зробив, ну, я не пам'ятаю, якого дня, да, і дата, коли я зламав. Але це, думаю, десь тижня або менше тижня, або 2 тижні, 2 тижні назад. Там я мішком накрив, щоб оце на мене не посварився. Я, коротше, там запасний вихід. Може, це на всякий випадок. Бо може бути такий випадок, що це почне горіти, і можна через це, коротше, ну, самі зрозуміли, перелізти. А там, коротше, курка застряла. Я її оце застряла там головою, оце так, отам ноги. І я оце взяв її за ноги, ну, взяв таке її. І її ми витащили із братом. У мене отак яйця, 10 яєць. Да, слава Богу. Уже, мабуть, курчата наступного року будуть вже мати своїх курчат.
Я так думаю. Коротше, мені от туди, сюди оце у нас база така, я вже показував відео. Ні, я не показував вам відео, але я знімав. Тут таке деревце. Я тут вирішив його поставити. Я не знаю, що з ним робити. Я придумав, там можна його закопати, оце так тут. І буде таке декоративне штучне дерево. Я тут оце такі ящики мій брат приніс, коробки. Ну, це таке дівчаче, бо це моєї сестри було. Від ляльок, всяке інше. І від оце піци тут була і такі картонка. Це, мабуть, від батута. Так, коротше, дивіться, отут у нас було іноді таке, що тут такий ставочок був, я тут із моїм колишнім другом і з його подружкою ми тут були, купалися, я тут купався, і до нас тоді вже того самого дня, як ми купалися, я вже пішов туди додому, і там вже приїхала моя баба, моя тьотя, моя двоюрідна сестра. Ну, зрозуміло. І тут щось поламалося, коротше, підписники. Дивіться. Оця була маленька курочка, що я пальцем показую. Це курочка Саша, бачите? Вона вже така велика, вона скоро буде яйця через місяць нести. Отут ми зробили багаття на костер. Тут така голошийка. У нас така була голошийка інвалід, що не просто така нога. Оце кудись сунула і там погано. Її, мабуть, відрізала чи що з ногою. І потім оце у неї лише половина ноги пошкодилась, і потім оце. Да, і потім оце відірвалося, ще половину ноги, мабуть. Або воно її оце вже зарізало. Ну, її вже її зарубали. І це півнем Івану теж було у нас, бо просто його поранила свиня, в ньому свиняки були, там просто що не хотів, щоб до поросят йшов, вони туди загін до них. І ще такий випадок був, що таке саме, але він вижив, але його це зарубали. Такий самий випадок був ще, мабуть, влітку чи в осінь минулого 2024 року, вересні десь, або ще влітку. Не знаю, у серпні чи коли. Коротше, оце було вирішено. От такий самий випадок, що та курка залізла, оце поросята тоді трошки менше були, набагато менше. Маленькими ще були. І оце їх вони ще, мабуть, дуже маленькі були.
І там оце зайшла курка, і її це поранили, і в неї щось з кишками таке погане вийшло. Що сталося із кишками. І її теж зарубали, вона вижила. Оце як її свиня оце здушила, але її зарубали, такий самий випадок. І да, був. Це, мабуть, ще такою куркою був. І оце дивіться, це півень Петро, він зараз оце два півня у нас. Раніше було теж два, але один помер і лишився це єдиний Петро був півнем. Але тепер іще один півень появився, вже таки підріс став півнем. Ну, я придумав, він буде Вася. Він буде Васей. Я так його назвав півень Вася. Просто я йому хотів інші імена придумати, я позабувався. Я йому придумав. Коротше, я отут поставив хрест нашому курчатові. Курчатові він ще помер. Він, коротше, його закопав, він саме перший із курчат, хто минулого року не скупляли курчат, він саме перший, хто із цих курчат, що купляли, помер. І його там закопали, там ще закопали, так сказати, теракт, і за теракт яструба вони померли. Ну, двоє померло, один був поранений сильно, і вже не вдалося вижити. Моя тітка захотіла його заживо закопати, я не хотів проти, але все-таки прийшлося. Їй вже тітку не вдалося зупинити, і це вона там зарубала. Ну, він задихнувся, мабуть, і помер це під землею. Він був слабий, щоб да, він не міг їсти. Але він ще був, дихав і живий був, відкривав очі. І у нього щось там біля шиї десь було поранено. І там дуже багато пір'я було там, воно мов голову відрубали. Курчата, де один такий, це один із них був півень Коля. Ой, ну, курча Коля. І ще там курча Макс був. Я не можу сказати, чи півень, чи ні. А оце там, оцей Макс, він оце поранений був. Макс. Я так назвав його, просто такий відділяється від цих, тому що в нього така чорне оце пір'я на хвості. Тут, коротше, ми курчат будемо закопувати, бо може.